Які, може, ще є нюанси, помилки під час цього процесу?
Їх, в принципі, багато, але їх можна об'єднати. Це гігієна розведення. Тут в нас просто прям вал помилок, він з усіх боків до нас приходить. Це, по-перше, в лабораторії всі зазвичай працюють в рукавичках. В жодній лабораторії чи на фермі ви не побачите людину в рукавичках. Тобто це навіть не прийнято. Хоча це є прям в жодній, де я був в лабораторії, ніхто і ніколи з спермою в рукавичках не працював.
Прям в жодній.
А це мало б бути так, але цього немає.
Добре, можна я зараз, якщо про рукавички, а які рукавички треба використовувати в лабораторії?
Вініл без тальку, без пудри. Ні в якому разі не можна використовувати нітрилові. Вони є токсичні для сперми. Не бажано використовувати латексні, тому що вони також не мають контактувати з спермою. Ну і звичайні поліетилени дуже швидко рвуться. Просто звичайні вінілові.
Тобто ті ж самі рукавички, як ми відбираємо сперму хряка вінілові, спермодобротні, такі ж самі ми маємо використовувати в лабораторії під час розведення сперми. Так?